Допоможи мені. Негласний заклик про допомогу. Міжнародний знак «Допоможи мені» – негласний заклик про допомогу. Передається наступним чином. Крок перший. Відкрита долоня. Крок другий. Зігнутий великий палець проти долоні. Крок третій. Стиснутий кулак. Чому створений? Часто люди, що потерпають від домашнього насильства, не в змозі відкрито просити допомоги. Злочинці обмежують їх соціальні контакти, контролюють спілкування із зовнішнім світом. Тому цей стриманий сигнал був створений як тихий заклик про допомогу. Коли ваш кривдник поруч і ви не можете втекти чи кричати, ви можете надіслати його комусь із знайомих або зовсім незнайомій людині. Коли і як подається? Якщо виникла небезпека і ви стали жертвою домашнього насильства, подавайте цей сигнал під час відеозв'язку, живої розмови, приймання пакунку кур'єра, стоячи за злочинцем, коли він з кимось розмовляє, йдучи з кривдником по вулиці, привернувши до себе увагу штовханням, несподіваним вчинком, за допомогою фотографій, махаючи комусь з вікна тощо. Водночас все виглядатиме так, ніби ви з кимось вітаєтесь або прощаєтесь. Якщо побачите цей знак, не показуйте жодних ознак того, що щось не так. Можливо, за вами спостерігає людина, яка потенційно може бути катом, і це може мати наслідки для потерпілого. Закінчіть зустріч чи розмову так, ніби нічого не сталося. Зв'яжіться з поліцією за екстреним номером 102 і поясніть ситуацію. При цьому повідомте, що ця людина звернулася до вас по допомогу саме таким чином. Бережіть себе, своїх рідних і близьких людей.